Доброго вечора. Мене звати Віта Черниш, я фінансовий консультант, і ви знаходитесь в моєму телеграм-каналі Капітал точка ю а. Я вже більше двадцяти років допомагаю українцям оформлювати приватні пенсії, а також розбиратися зі складними фінансовими питаннями і взагалі бути багатими і незалежними. І сьогодні першу частину хочу присвятити саме темі складний відсоток. Поговоримо і на практиці подивимось, як, як воно працює. Е, що таке складний відсоток? Давайте розберемося. Е, чим від-, відрізняється від простого відсотку? Складний відсоток – це накопичення, постійне зростання коштів і коли відсоток наростає на відсоток, капіталізація. І приблизно так виглядає графік цього складного відсотку. І давайте на прикладах подивимось. До прикладу, якщо ви тридцять тисяч гривень кладете на п'ять років під десять відсотків річних, сама людина збере сто п'ятдесят тисяч гривень, а відсотками наросте сума і буде становити сто вісімдесят три. Ви бачите слайд, тому я повторювати всі цифри не буду. Єдине, давайте глянемо двадцять років. Людина сама збере шістсот тисяч гривень, а де, якщо десять відсотків, то відсотками наросте е, більше, ніж один мільйон буде лише відсотками, і загальна сума один мільйон сімсот вісімнадцять тисяч гривень, а якщо тридцять років, то майже п'ять мільйонів гривень. Так, хочу, щоб люди з Тіктоку також це побачили, тому що це я підготувала такий слайд, вже зібрала загалом так всю інформацію, щоб просто ви собі зафіксували. Буде запис цього ефіру, ви зможете зупинити і чітко передивитися всі цифри. І дивіться, яка цікава різниця. Що ми можемо подивитися? Якщо, е, да, ви хотіли щось сказати? Якщо можна, то тоді в кінці лекції, так, побудьте. Так, потім. Тому що роблю запис. Добре, якщо десять відсотків, то за двадцять років сума збільшується десь в три рази, за тридцять років в п'ять з половиною разів. А тепер дивіться, якщо, яка різниця, якщо у нас чотирнадцять відсотків річних, тоді за двадцять років в чотири з половиною рази збільшується сума, а за тридцять років майже в дванадцять, в дванадцять разів.
І також люди дуже бояться слова інфляція, а цього боятися не потрібно, тому що, да, дійсно, раніше була велика інфляція, коли становилась лише наша держава, у нас тоді були рублі, потім карбованці, потім дійсно шалена інфляція, а далі вже інфляція невелика, це у нас так зростання зарплати було, а от наша інфляція, бачите, вона лише в дев'яносто другому, в дев'яносто третьому році була шалена, а потім всі роки більш-менш, ну, більше десяти відсотків нема. Єдине, що ще був складний рік у нас дві тисячі чотирнадцятий - дві тисячі п'ятнадцятий. Бачите, а всі інші роки більш-менш. Ну і зараз зрозуміло, що у нас війна, і тому дійсно не так все легко і просто. І зараз я вам також хочу показати, наприклад, є у мене е, сайт, ну, всі, всі можуть в Гуглі знайти сайт. Так, от ми на нього переходимо. Вбиваєте в Гуглі складний відсоток, ну от мені саме оцей сайт більше всього сподобався, і ви на практиці зможете подивитись, порахувати, як, як рахувати. Дивіться, калькулятор складного відсотку. І давайте візьмемо той самий приклад, щоб ви подивились, як воно дійсно працює. А краще навіть десять тисяч покладемо, тоді буде легше вам рахувати. Дивіться, десять тисяч гривень початкова сума і регулярні поповнення у нас також десять тисяч гривень. Далі ви вибираєте поповнення щороку, щорічно, ну і відповідно і нарахування відсотків щорічно. І давайте глянемо десять років і десять відсотків. От ви вбиваєте, і вам автоматично система нараховує. Те саме, що і я говорила, що дивіться, самостійно людина збере сто десять тисяч гривень, відсотками наросте сімдесят п'ять тисяч гривень, і загалом людина отримає сто вісімдесят п'ять тисяч гривень. Запам'ятали ви, так? А тепер саме цікаве, чим більше років, тим, відповідно, більше отримає. Тепер давайте беремо тридцять років, і також автоматично система рахує, і бачите, ми вже отримуємо майже два мільйона гривень. І причому людина самостійно збере лише триста тисяч гривень, а відсотками наросте у нього і буде один мільйон п'ятсот гривень. І загалом людина отримає один мільйон вісімсот двадцять тисяч гривень. Саме це є ефектом складного відсотку і капіталізації. І дуже важливо під запис, я хочу це оформити, що накопичення в інвестиційно-страхових компаніях не е, знімається податок. Тому що якщо ви ту саму суму і під той самий відсоток покладете на депозит, то з депозита щомісяця знімається відсоток вісімнадцять відсотків податок на прибуток і п'ять відсотків військовий збір. А на ці вклади, які накопичення на пенсію, страхові накопичення, податок не знімається. І тому відсоток зростання на відсоток, і тому, якщо вам запропонують п'ятнадцять відсотків на депозиті і п'ятнадцять відсотків в цих компаніях, то буде дуже велика різниця. І до цього часу ми брали з вами десять відсотків, а тепер подивіться, яка буде магія, якщо запропонують п'ятнадцять відсотків річних, тридцять років, і тоді людина отримає вже п'ять мільйонів гривень. Ви уявляєте собі, наскільки важливо саме цей відсоток. І людина сама збере лише триста тисяч гривень, відсотками зросте чотири мільйони сімсот, і людина отримає п'ять мільйонів. От вам і весь секрет. Тому дуже досконало обирайте саме інструменти інвестування, вони мають бути надійними, гарантованими і, дуже важливо, законними.